Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Андрія Олександровича. Якщо можна, відео, поїхали. Ну, такі розйоми, це условно срезка з плат, ну, з цими з ниточками. Тут є вміст паладія, але там нуль, нуль, нуль і ще там п'ять налів. Так, тут що ми бачимо? Тут ми бачимо РС сорок вісім, двісті перший паспорт прийомні. Так, РС дев'ять, нуль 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 два це неприйомна. двадцять два нуль двадцять три нуль п'ять неприйомна. Так, вони всі такі. Не, все, двісті п'ять, двісті п'ять теж, по-моєму, неприйомна. нуль нуль два. Так, ладно, це зараз треба перебрати, подивитися, може якась і буде прийомна. Така коробочка. Ну, тут обычно в таких коробочках, да, тут поїхали. Ну, це не ка ем. Так, ну тут питань нема. Тут єдине, тут болгарська одна попалась. Ну, ця трошки дешевша, інша. Ну, вроді не единички, двойки. Ну, загальна група. Тут питань нема, тут нормально. Ну, ракетки условно. Там по дві гривні грам. Так. ка ем пластик. одинадцять гривень грам десь на сьогодні. Так, зелені загальна група. Ну тут вешек вроді не бачу. Це дешка. А ні, є он, пару штук вешек можна одібрати. Ну, якщо їх тут пару штук, все одно загальна група сорок чотири гривні грам порахується. Ну, це теж неприйомні. І ка ем окуклені. Так, поїхали далі. Що у нас тут іще? Ну, до речі, гарно упакована посилка, покажи. Тут все сложено, уложено. Що, ну, нову почту ми не кормимо. Так, ну це ін дванадцять, тут циферки, питань нема. Ці зараз на платках припаяні, уложено нормально. Так, ці прийомні, ці поштучно. Це дванадцята теж. Так, тут питань нема по лампам. Да, всі з циферками. Все красиво. Ага. Ну, тут у нас посилка, я так розумію, з лампочками. Ну і тут все, бачите, ін дванадцять, все уложено. Зараз пересчитаємо і розрахуємо людину. Ну, такі лампи, ну, такі, такі беушні ми не беремо. Ну, це і в двадцять шість. Не знаю, я, конечно, запитаю ще, ну, в людей, які там ті часи роблять. Піде воно їм таке, не піде, ну, то есть по цим лампам питання. Зараз все переберемо, порахуємо і скажемо, що вийшло. Так, фінал посилки для Андрія Олександровича. Поїхали. Так, ка ем зелені по сорок чотири гривні грам. Загальну групу порахував. Е, тридцять вісім грам.
Е, так, релюшки. Ну, от такі прийомні були по тридцять гривень. Інші розложили, тут паспорта не прийомні. Тут нуль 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 два, двісті п'ятий паспорт. Ну, порахував по дві гривні штучку. Е, срезку з плат е, сорок гривень кіло. Так, ка ем червоні. Ну, там, там не, від, не відбирав вешки, тут не доставав болгарські. Ну так важив, по тридцять три гривні. Ракетки по дві гривні грам. Ну, я условно, ну, таке не беру. Так, це, мабуть, со старої посилки. Е, пластик і окуклені немагнітні по одинадцять гривень грам пораховані. К п'ятдесят два маленький габарит по двадцять гривень штучка. Е, лампи по сімдесят гривень порахував. Так, що в нас тут ще? Ну, вроді все. Ну, оці тільки питання по цим лампам. Ну, зараз люди, які часи роблять, отдзвоняться. Якщо да, то їх теж порахую окремо. Ну, хай людина набере мене потім після шостої, ну, за ці лампи скажу. Е, У вас вийшло на чотири тисячі сто вісімдесят дві гривні. Всім дякую, підписуйтесь.